Всім привіт, друзі! З вами адвокат Олексій МЕНДРУХ. Сьогодні з'явились новини про рух законопроекту тринадцять шістсот тридцять чотири. Нагадаю, що це за законопроект. Це проект закону про внесення змін до статті двадцять третьої Закону України про мобілізаційну підготовку та мобілізацію щодо прав педагогічних працівників та здобувачів освіти. Дуже детально і змістовно я знімав відео про цей законопроект, залишу посилання отут, обов'язково подивіться, кому цікаво. Тут не будемо зупинятися на тексті самого законопроекту і не будемо його роз'яснювати, тим паче, що поки що він не пройшов друге читання. Але з'явилась важлива новина, і в чому важливість цієї новини, і що там за новина, який її зміст, на що вона впливає, звісно, зараз розповім в цьому відео, тому що підписники вже мені пишуть і кажуть: Олексій, прокоментуйте, що ви скажете з цього приводу. От хочу прокоментувати в цьому відео. Тому залишайтесь, послухайте, а якщо будете вважати це відео цікавим і корисним, звісно, підпишіться на цей канал і поділіться цим відео, бо це допомагає розвивати так канал і показувати в Ютубі мої відео, щоб ви їх, звісно, бачили. І нагадую, ще є в мене Telegram-канал, на ньому вже більше десяти тисяч підписників і дуже багато цікавої корисної інформації, якою ділюсь постійно, викладаю новини законодавства, ділюсь корисними кейсами, порадами і, звісно, новинами там від Міноборони, там, що відбувається. От, наприклад, сьогодні там повідомило Міноборони, що з такої-то по таку-то годину у нас не буде працювати реєстр оберіг, тому сформуйте собі цей квиток і паперовий носіть з собою, бо не можна буде його перевірити в, ну, в якийсь час там. Звісно, я це опублікував на своєму Telegram-каналі, мої підписники вже в курсі. Посилання, е, посилання, точніше, під відео залишаю, як завжди, і там шукайте цей Telegram-канал і підписуйтесь. І так, продовжуємо. Законопроект, так, сказав, що ж з'явилось? От якщо ми відкриваємо рух закону, дата і стан проходження, ми бачимо, що е, останні рухи були вісімнадцятого нуль восьмого дві тисячі двадцять п'ятого року, тобто практично місяць тому. А сьогодні, дванадцятого нуль дев'ятого двадцять п'ятого року, надано висновок комітету про розгляд. Що ж це за комітет? Це в нас Комітет Верховної Ради України з питань національної безпеки, оборони та розвідки. Він є головним комітетом щодо цього законопроекту. І от висновок головного комітету по першому читанню з'явився. Що нам вказано цим висновком? Весь його не буду зачитувати. Тут перелічуються там основні позиції. І далі, от відповідно до пояснювальної записки, реалізація проекту закону не потребує додаткового фінансування. Головне науково-експертне управління апарату Верховної Ради, розглянувши поданий проект, висловило щодо його змісту свої зауваження. Отут важливо сфокусуйте свою увагу, і ми зараз повернемось до цього головного науково-експертного управління.
І комітет рекомендує Верховній Раді України включити законопроект тринадцять шістсот тридцять чотири до порядку денного чотирнадцятої сесії Верховної Ради України дев'ятого скликання та за результатом розгляду в першому читанні прийняти його за основу, доручивши комітету доопрацювати зазначений законопроект з урахуванням поправок і пропозицій суб'єктів права законодавчої ініціативи та внести його на розгляд Верховної Ради України у другому читанні. Е, Представлятиме законопроект під час його розгляду на пленарному засіданні Верховної Ради міністр освіти і науки України Лісовий Оксен. Е, Що важливо, ми почули з цього висновку, що він буде доопрацьований. А відповідно до чого він буде доопрацьований? До цієї от головного наукового управління, які надали свій висновок. Надали вони його раніше, і ми зараз, я вам нагадаю, що в цьому висновку, бо про нього також трошки вже казав. Вони також перераховують тут норми цього законопроекту, потім там нормативну базу, там, як на сьогоднішній день це передбачено, що пропонується, там аналіз роблять. І от висновки, да, там не буду забрати ваш час, щоб було цікаво і корисно. Тобто, фактично, у проєкті шляхом непрямої вказівки обмежується право на відсрочку від призову на військову службу для учнів закладів професійної, професійної технічної освіти і здобувачів фахової передвищої освіти з огляду на наявність умови про початок такого навчання не пізніше досягнення двадцятип'ятирічного віку. Отже, ну а в самому законопроекті, ви пам'ятаєте, там іде посилання на закон про військовий обов'язок і військову службу. Отже, запропоновано у проєкті різне врегулювання питання відстрочки від призову на військову службу під час мобілізації для осіб різної вікової категорії, ну тобто кому до двадцяти п'яти, той там отримує відстрочку, кому більше двадцяти п'яти, той не отримує відповідну відстрочку. Вікової категорії неповною мірою відповідає принципу рівності всіх громадян перед законом, закріплено як у міжнародних актах у сфері захисту прав і свобод людини, так і в актах, в актах національного законодавства. Що каже цим висновкам е, управління? Воно каже, що на сьогоднішній день є дискримінація, тобто дискримінація е, конкретно по віку. Потім е, наводить тут нам Конституцію України, е, норми заборони, наводить загальну декларацію прав людини сорок восьмого року, рішення Конституційного суду. Вирішуючи питання про допустимість і обґрунтованість законодавчого обмеження певних прав індивідів, необхідно виходити у першу чергу з потреби такого обмеження у демократичному суспільстві та можливості досягнення такої потреби без встановлення певних дискримінаційних норм. Тобто вони вважаються прямою дискримінацією. І при цьому з аналізу пункту першого пояснювальної записки до проекту можна дійти висновку, що метою пропонованого вікового обмеження для надання відсрочки від призову на військову службу під час мобілізації є зменшення числа військовозобов'язаних осіб, які здобувають освіту в послідовному порядку та на основі базової або повної загальної середньої освіти та мають відсрочку від призову на військову службу під час мобілізації. Разом з тим, вказаної мети, ну, в нас пропонує одразу там науково-експертне управління, пропонує, що можна зробити.
Вказаної мети можна досягнути не шляхом встановлення у законодавчому акті дискримінаційної норми щодо вікового обмеження для здобуття такої освіти окремими категоріями під час мобілізації, а й іншими способами. Зокрема, це можна здійснити шляхом коригування обсягів прийому до таких закладів освіти, організації якісного конкурсного відбору за цими напрямками, здобуття освіти тощо. На нашу думку, саме таким чином можна забезпечити дотримання справедливого балансу між конституційним правом особи на освіту, стаття п'ятдесят третя Конституції, до речі, та її конституційним обов'язком щодо захисту вітчизни, це стаття шістдесят п'ята Конституції. Далі в нас тут викладається ще ж у нас і педагогічних працівників це стосується. І от по педагогічним працівникам також вони там надають свої там пропозиції. Варто зазначити, що у проєкті поза увагою залишаються педагогічні працівники закладів дошкільної та позашкільної освіти, яким як у чинному приписі закону, так і у редакції проєкту не надається така відстрочка. Проте такі працівники здійснюють діяльність під час воєнного стану. Ну, тобто в нас е, законопроект буде доопрацьований з урахуванням цього висновку, і я в цьому впевнений. А висновок цей був поданий ще двадцять дев'ятого нуль восьмого дві тисячі двадцять п'ятого року. Тобто він такий змістовний, обґрунтований на шість сторінок у нас. І я думаю, що з урахуванням цього висновку вони допишуть і в першому читанні вже будуть за основу приймати, як і сказала у нас е, комітет сказав нас з питань, з Верховної Ради з питань національної безпеки і оборони, що з урахуванням цього висновку прийняти в першому читанні. Рекомендую. І я думаю, що він також буде дуже скоро прийнятий. Як я і казав на початку своїх відео про цей законопроект, що я впевнений, що цей законопроект не буде довго там залежуватись в Верховній Раді. Я думаю, що його, в принципі, будуть штовхати, штовхати, він скоро буде прийнятий. Ну і от на підтвердження ми бачимо, що вже на сьогоднішній день надано висновок комітету, тобто він рухається, він не лежить мертвим таким вантажем, він рухається і буде рухатись далі. Звісно, про всі ці рухи я буду повідомляти спочатку на Telegram-каналі, тому не забувайте, підписуйтесь, і потім розширено вже змістовно роз'яснювати вам, що ж там змінюється тут на YouTube-каналі, тому підпишіться і на YouTube канал. Переходьте за посиланнями на наступні відео, отут вони зазвичай з'являються, я впевнений, що будуть для вас також цікаві і корисні. Всім гарного вечора, до побачення і мирного неба.